І так, бандити, зараз розкажу вам, як автомобілістам, лайфхак, який недавно сам узнав. Дивіться, продається така от капронова резинка, демпфер або упор замка двері називається, якщо напишете в гуглі. Стоїть пара де-то там гривень 100, 200, 300, в залежності від якості самого матеріалу. Для чого воно треба? По-перше, дивіться, як закривається дверка, якщо чуєте. Ну, з часом уже так, звісно, громкувати і бахкає. І такий ключовий лайфхак цієї резинки заключається в тому, що ми ставимо її на петлю двері і ставимо як? Дивимося по вирізу нашого замка, і це виходить у нас отаким от образом. Бачите, щоб по контуру все попадало. Ставиться елементарно, ми просто підходимо до петельки і, звісно, однією рукою незручно, попадаємо в одну дирочку і давай, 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 другу. Опа, все. І слухаємо, як закривається дверка зараз. А? Чуєте, як плотно? Коротше, дивіться, смисл діла в тому, що тепер замок у нас стоїть плотно на цій резинці, дверки не шатаються, і коли ми заїжджаємо на якусь там бугорок, бордюрку, беремо якийсь диференціал невеличкий, ой, <laughs> диференціал, діагональ, вибачаюсь, то у нас нема скрипів. Поняли прикол в тому, що я сьогодні поставив ці резинки, їду по городу і відчуваю, що в мене в машині абсолютна тишина. Прикиньте, це максимально тихо. Я подумав, що, блін, у мене нова машина, нічого не скрипить, не дрібіжить, не торохтить. То заїжджаєш в якусь яму, бугорок, там щось, знаєте, колихнулась машина, і ти вже якісь чуєш мілкі там скрипи, попискування, десь якесь дребіжання. З цим демпфером все офігенно чітко. Так що, друзі, блін, стоїть копійка, там, ну, я, получается, на розетки взяв, що то 200 гривень, поняли, ця пара. Якщо пошукати десь на Аліку, вона стоїть там гривень 100. Обязательно беріть, ставте собі, не пожалійте. Дуже класна штука.